Ми знову щось пишемо. Пишемо, їдемо. Думаю, колись дай кудись доїдемо. Ну, я ще деколи віршики такі пишу. Ну, кумедні, правда, я не знаю. Ну, пишу. Пишу, їду кудись. Не знаю. Знаєте, десь в дві тисячі вісімнадцятому році я втрапила на одну притчу. В принципі, десь частково якісь притчі такі схожі, коли голі і босі хочуть відразу мати все. От, так от. Жив собі чолов'яга, втрапив він на якогось чаклуна, не знаю, чарівника, джина, когось він там собі знайшов. Зловив когось за бороду, не знаю кого, але він когось зловив. Так от, ну і вже ж давай, хочу будинок, хочу гроші, хочу жінку-красуню, все отримав. Задовільнив той джин чи чаклун його потреби. Проходить якийсь деякий час, знову вони там зустрічаються, їхні шляхи перетинаються. То каже, слухай, ти вже все маєш, що ти знов сумний? Щося трапилось? А він каже, так от, все маю, гроші маю, будинок маю, жінку красуню маю. Каже, немає тепла, затишку немає, радості немає. Він каже, слухай, ну ти ж просив будинок без затишку, я тобі дав. Ти просив жінку красуню без тепла, я тобі дав. Ти просив гроші без радості, я тобі дав. Він каже, о, я все зрозумів, давай мені то все. Він каже, ну якщо ти все зрозумів, каже, мандруй далі. Той пішов. Ну і зранку, зрозуміло, прокидається в старій хаті, без грошей, без жінки. О, так от, віршик. Мораль в цій притчі є така. Хотіти можеш ти сповна грошей, будівель і красу. А у душі ти будеш нуль. Так от, і цінність у житті одна. І тиша. То її ім'я.